А давайте подивимося, що буде таке, що ви це зовсім не чекаєте, але це обов'язково трапиться у вашому житті. Давайте зробимо 4 варіанти. Перший, другий, третій і четвертий. Так. Можете вибрати декілька варіантів. Так, перший, дивимось, що тут у вас. Цей аркан говорить про те, що ви маєте якийсь урок з чогось винести. Тобто не приймати це як покарання, що там у вас відбувається. От якась ситуація така буде, в якій ви зрозумієте, що те, що сталося, якась неприємність ваша, да, це не покарання, це урок для того, щоб ви могли змінюватись і рости. І так, другий варіант, що тут у нас? Ви зараз можете бути в застої, і карти кажуть, неминучий ваш успіх, неминучий розвиток вашої ситуації. І ви перестаньте чекати, і він настане, да, ще так можна сказати. Настане обов'язково розвиток, розслабтесь. Так, що у нас третій? Ви маєте оприділитись взагалі, куди вам рухатись. Настане момент, і все може зрушитись, все може помінятись у вашому житті. І ви маєте бути готові, щоб зрозуміти, хто ви є. От знаєте, якщо ви відчуваєте, що ви там працюєте не на своєму місці і так далі, у вас там навіть можуть забрати цю роботу, да, от що неминуче станеться. У вас заберуть те, що не ваше, щоб ви пішли туди, куди ви маєте піти. Щоб ви зрозуміли, де саме ваше місце. Ну, ось так. І четвертий варіант. Угу, просніться, да, карти кажуть. Аркан говорить про те, що ви зараз в дуже класному моменті, озирніться і використовуйте його. Також ця карта може говорити, що ви опинитесь в потрібному місці, в потрібен час. Скористайтеся цією можливістю. Візьміть з неї все, да, використайте її на повну.